Діти трьох батьків. Чули колись про таке? Ця методика використовується в Україні, подейкують, вже давно. В Британії перша дитина народилася в 2023 році. Суть такої методики полягає в тому, що за допомогою екстракорпорального запліднення у пар, де мама страждає на генетичні хвороби, патологія опорно-рухового апарату або м'язового, у мами беруть тільки ядро яйцеклітини з маминим генетичним матеріалом і беруть яйцеклітина донора зі здоровими мітохондріями. Саме в мітохондріях базується основа цієї патології. От, получається, мамин генетичний матеріал з ядра яйцеклітини підсаджують до донорського ооцита, до донорської яйцеклітини, і беруть татів сперматозоїд. Це все поєднується і отримується дитина трьох батьків.